Це точно мої перші апартаменти? Не бійтеся, точно, там буде стояти жіночка, яка роздає цей ключ. О, ви перший апартамент, заходіть. Ну, ви мене знаєте, я не перший апартамент, це оця жіночка перший апартамент. Ой, ну не плакай, не плакай. Апартамент це непогано, не потрібно плакати. Сядь поки туди. Якщо вам потрібно буде щось для дитини, дзвоніть в дзвіночок. А, і ще ваші ключі, я вам туди їх покладу. Дуже вам дякую. Немає за що. Угу, ми пішли. Ходи. Нам ще потрібно одну провести. Добре. Дивні ті такі жіночки, нібито якісь вампіри, які хочуть ще знайти жертву сюди. О, то есть не про оцей колокольчик дзвонила. О, це ж та резинка, яку я ще пару років назад забула. О, до речі, у нашій Маї чи то Мія завтра день народження. Їй буде ісповнятися один рочок. Правда, ну не завтра. Цей ми завтра хочемо справляти, а так то сьогодні вечором вийде, ну, типу, не вечором, зараз якби день, но по реальності зараз вечір, но нічого, все одно вийде продам. Во. Ой, ти моя Авророчка. Кстати, хто не поняв, що її звати Аврора, пліз, подивіться першу серію. Ой, зразу спати пішла. Ой, ну ти така красива. Навіть наглядітися тобою не можу. Так. Ой, які тут красиві тапки. Хочу їх поміряти. Ой, як в них удобно. Вау, і телефон є. Ой, що тут все боками порозверталося? Алло, я не хотіла, щоб ви всі, блін, боками перевертались. Ой, блін, а їй ж. Ай, ладно, зараз повтираю її. Ой, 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 ой. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хотіла все ще рухнути. Так, все. Ну, я хочу одне лише провірити. Ні, вони. Ой. Ой, вибач, Авророчка, Авророчка. Я не хотіла. Ну, слава Богу, що я хоча б її не сильно уронила. Так, тут сказочки. Ну, я думаю, коли розберусь, тоді вернусь.
Я трошечки розгрузилася і трошечки цього поскладала. Тут от я заповнила речима нашими. Тут я, типу, поклала гельчик і ігрушечку, а потім там уже то, що ми збирали в першій серії. <laughs> Ну, ой. Ой. Ну, тут такі штучки. Вон. Потім тут от іграшки для купання такі от. Потім сказочка. Я вроді би брала дві, але дістала одну. Ще скільки? Вот тут вот <laughs> моє сонечко. Авророчка, пішли, помиємося. Все ж таки, ви ж бачите, в якому стані Аврора. Вся в крові. Шкода, що тут немає ніякого спеціального сидіння. Так, Авророчка, давай будемо митися. Ну, давай тоді дверки закриємо. Ой, хоч би. Ой, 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 ой. Ой, я їм тут в апартаментах наляпала. Отак, Авророчка. Коротше, ми вже помилися і оділися в піжамку. А я буду в халаті. Ой, та знов проблеми з ліжечком. Чого вони мені взагалі дали апартамент з ліжечком, яке рухається? Ладно, ой. Як мене вже цей апартамент бісить. Ну, ще не прийшла, а вже нервуюсь. Ладно, не буду нервова. А, то у них весь цей час у халаті шапка? А! Ладно. Будемо біситись так. О, що я тут хотіла? Хотіла накидку. Все, пішли до Аврори. Хоч би Мені так неудобно. Так, ну. От з Авророю вже важкіше, ніж з Мією чи то Майя і з Маєю, тому що, ну, <laughs> вона навіть нічого брати не хоче так. Ні, думаю, шапку я міняти не буду, просто знімлю це. Блін, а вони взагалі тут годують? Ладно. Подзвоню рідним.
Ой, ні. Алло, та. Все добре. Я не знаю, коли мене випишуть. Ну, може, завтра, ну, вони вже по днях виписують. Угу. А може, і сьогодні. Ну, я думаю, що завтра, коли ми будемо справляти день народження. А, зрозуміло, зрозуміло. А, добре, добре. А, я забула, вони ж завтра день народження. Угу. І завтра ми якраз хотіли справляти. Так що давай, давай. Ех, ну ладно, все ж таки скучно за сім'єю. Ех, ну ладно, ладно. Може, мені якусь сусідку приведуть хоча б. Ладно, давайте я в них щось закажу зараз. Пусть уже мені їжу принесуть. Якщо вони так їжу не приносять, то і все, я буду жалуватись. Так, що я хотіла? Так. Блін. Де вони? Вони мені казали, що вони прийдуть. Де вони? О, ми принесли вашу їду. Окей.
Ще одну мандарину.
Так, вибачаю за такий неуютний момент. Мандарини. Яблука. Так, ждіть. Чуєте? А прикольний у них тут такий сніданок. Жить, у мене рука вилізає ще. Що я забрала? Я ще досі жую ту мандарину. Спочатку ще першу доїм, а то зараз я її ними подавлюсь. Там сусіди, походу, щось грають. Ням-няма. Ідіть пошвидше брати їду, ну, бо апетит потім може зовсім пропасти.
Фу, як солодко. А реально. Хм? Я не попереджала, що там будуть кістки. Я ще досі доїдала. Це просто ужас. Ну, може, вони мені хоча б тост якийсь принесуть. Ну ладно, в принципі, мандарини це теж норм з яблуками. Так, Авророчка ще спить. Так. Так, от на неї дивлюсь. Та Аврора, ну я вже про тебе сказала і зразу заплакала. Не плакай. Тихесенько, Авророчка. Ти, напевно, вже голодна, так? Добре, давай зараз тебе погодуємо. Ой, навушнички лише заберу. Ой. А ну, Авророчка, ну що ти робиш? Фух, ну, на уж місце, в якому я зараз знімаюся, в реальності, то це, ну, тут дуже холодно, тому що я змінила місце знімання і вот. Ну давай, Авророчка, зараз будемо тебе годувати. Так. Такс, такс, такс. О, я забула, на які я бутилки поклала. Так. Угу. А вони мені навіть не сказали, як суміш тут гріти. Ладно, мене і так норм. Так, сонечко, на, Авророчка. Цікаво, чого вона так налякана всього? Тож якби добре. Цвіточечки тут такі шикарні. Ай, де цей котел уже поставили? А, за шафою. <laughs> На жаль, я вам не можу це все показати. Так. Тут. А, точно. Я слюнявчик забула надіти. Аврора, не їж! Не їж! Аврора, ні, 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 я ще сильно не починаю роз'їдати. Фух, слава Богу. Встигла це зробити. А то би був повний капець. <clears throat> Мені здається, в них на першому поверсі там збираються всі хворі. Вот.
Ну, я именно з мил собі нічого не брала, тому що у мене так, ой, моїх мил мало, і тим більше я їх не беру. А, то есть мені тут нужно було обідати. А я думала, тут ну, нужно буде, коротше, в карти, блін, грати, яких і не существує поки. Ой. Блін, я на дзвінок сіла. А, слава Богу, він так не дзвонить. Аврора? Ти що, вже все з'їла? Так, все, Аврора, давай бутылочку. Ну и слюник тоже. Я не знаю, вроде бы зараз хочу з Авророю погуляти його. Ми з Авророю, коротше, вже вийшли. Так, Аврора, ходи. Ой, куди поставити тут? Так, Аврора, давай тут, в принципі, посидимо. Уі! О, уі! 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 Ладно, <laughs> не буду. Так, хочу щось поїсти нормальне. Ну, Аврора, так. Лавку звільніть. Посиди, Авророчка там. Так, Аврора, чого именно там? Ладно, сиди вже там. Так. Так. Так, все, Аврора, не балуйся. А на що я їх взяла? Так, це не моє. Уберіть.
Ой. Хам. Так, Аврора, пішли. Все, Авророчка, ходи.
Яка година?
Так, все. Ладно, ну давай, Аврора. Все. Ой. Я зараз лише сяду. І отак бджілка жила довго. Все. Я сама вже ляжу спати.
Вселенная, пожалуйста, вот человек, вот он пока сейчас здесь, еще меня не перелистнул, дай ему какой-то знак в ближайшее время. Все. Я договорился. Я вижу, как ты.